Senator, good to see you. Welcome. Thank you very much, Senator.
Дуже дякую, сенаторе, вашої, дякую вашій команді за прибуття.
Good signal.
Це такий потужний і добрий сигнал для нас, для українців. І від початку я хотів би подякувати Сполученим Штатам, народу, двопартійній підтримці, вашому президенту, його адміністрації.
United States.
Дякую дуже.
Thankful for uh, all these two years.
Також ми вдячні за ці два роки підтримки від Конгресу Сполучених Штатів. А тепер зараз настав такий дуже складний час для України і також для Сполучених Штатів.
This is very for Ukraine and also in the United States.
І, безумовно, ми хотіли почути, що ви думаєте про це, що ви думаєте про підтримку, зокрема майбутню підтримку.
What do you think about
То ще раз дякую і вітаю.
Thanks. Welcome.
We'll talk about all of the above, but before we say anything, I just admire what you and your people have been able to do for two years.
Безумовно, ми поговоримо про все вище перелічене, але до цього я хотів би зазначити, що ми пишаємося тим, що ви досягли протягом двох років.
I remember we were told Kyiv would fall in four weeks.
Я пам'ятаю, як казали, що Київ паде за три дні, але ви продовжуєте боротися.
We're still here, still fighting. Putin won in a landslide.
Путін не зміг собі забезпечити швидку перемогу.
You know why he got eighty-seven vote percent? Because I guess he didn't want eighty-eight. That would look bad.
Знаєте, як він вісімдесят сім відсотків наче отримав, да, а не вісімдесят вісім відсотків переваги.
So this is the tenth anniversary of the annexation of Crimea. So better days ahead for the people of uh, Ukraine.
Ну, я певний, що будуть кращі дні для народу України.
And Putin will go down in history the way all the people like Putin go down in history.
А Путін піде в історію, власне, так само, як і інші на зразок нього йшли в історію.
Just a matter of time.